Привіт, друзі! Сьогодні у нас в роботі Jeep Limited написано. <laughs> Grand Cherokee, не такий ж він уже і Cherokee. Коротше, вся полеміка, на мене тут уже ругаються, кажуть, бігом знімай, бо нам треба машину розбирати. Тут у нас буде антикорозійна обробка днища з зняттям бака і чогось там іще, подрамника заднього і всього остального. Така тачка, такий зараз у нас стан. Запам'ятайте її такою. Ага, бак тут у нас хорошенький, великий, хорошенький. Ну, стан досить такий непоганий, хочу я сказати. Абсолютно. Тому антикорозієчка тут буде то, що надо. Все. Тут ми подивились, тут ми показали. Починаємо розбирати і робити речі. Процес у нас пішов, вже зняті підкрилки. Тут у нас от такий стан. Чудовий, до речі. Ну, як, не ідеальний, але дуже непоганий. Ця арка у нас в такому стані. Це все само собою буде чиститись, тому що ну, так залишати під антикор не можна. Задня арка у нас виглядає отак от, а отут от геть печально. І це все буде чиститись по-любому. Да, машина дев'ятнадцятого року, але це вже дуже поганий сигнал. Тут у нас йде процес зняття труби. Оп, якраз зафільмував чотенько. Трубу треба знімати для того, щоб добратись до підрамника, а підрамник для того, щоб добратись до бака. Ну, коротше, труба у нас покинула чат. А задня ліва арка, до речі, досить кращий, набагато кращий стан. Дивно. Галяється у нас потихеньку кузов. Так, кардан відпущений в цьому місці. Ну, досить непогано. Досить непогано. Тут у нас все виглядає просто клас. І так, друзі, оскільки я не можу постійно знаходитися на станції, бо є ще у мене інші якісь задачі, ну ви розумієте. Поки мене не було, були зроблені наступні роботи. Була знята повністю задня підвіска, був знятий бак, додатково кардан. І під цим всім ділом ми побачили, зрозуміла справа, що дуже багато корозії. Також було залито все уже ґрунтом, підготоване. І зараз я їду на станцію І скоріше за все, що машина вже задута навіть антикором. Тому рухаємося на станцію і дивимося, на якому там все етапі. Я сподіваюся, що хлопці вже збирають машину. Добрався я. Отак от у нас виглядає задня підвіска, кому взагалі це цікаво. Отак от все отут от чик-чик-чик. Ну це не головне. Головне у нас от тут. Подивіться на цю красоту. Подивіться на цю прелість. Фокус давай. О, молодець. Як воно тепер все виглядає. Ну це просто... От що так з завода не зробити, а? Ну, я то розумію, чого так з завода не зробити. Тому що ціна цієї тачки буде потім ай-яй-яй, а-та-та. Та й, коротше, отак от тепер у нас виглядає це все діло. Зараз ми пройдемося повністю везде. Це машина вже сутки стоїть у нас, сохне. Ну, ці всі е, речі робляться на ніч, щоб не дихати в сервісі цією всією історією. Але виглядає просто красота. Так, не повіситись тут на оцих проводах бажано. Так, ідемо далі. От така от робота. Це у нас який виходить другий день. Це все. Ну як, початок третього. А роботи зроблено два дні. І по зборці, якщо все добре буде, то десь день і все буде закінчено. Тут так само красота. Перед цим же ж все зачищено, розповідав уже. Був спеціальний ґрунт нанесений епоксидний. Отут от якраз і видно ґрунт епоксидний, спеціальний, який під низ ложився. Тут просто балона не вистачило, тому є змога вам показати це все. Ну, а тепер залишилось саме просте, да? Поодягати <laughs> оце все на місце. До речі, дуже важко оцінити, чи це саме просте, чи те, що зроблено саме просте. Я думаю, насправді плюс-мінус однаково, що розібрати. Ну, до речі, розбирати легше, а от збирати вже ель проблема. Якщо хтось таке буде робити, то не забувайте, що на кардані треба мітки ставити, бо він там якби балансується. То й що, будемо приступати до зборки. До речі, друзі, ми отут тиняємося, тиняємося коло цієї машини. О, дару. Але так і не розказав вам, що тут дуже цікава комплектація у цього джипа. Тут двигун стоїть потужністю в, як ви думаєте, скільки? Порядка сімсот двадцять кінських сил. Так що це не просто тачка, а тачка-пушка. Бачите? Тут <laughs> по вихлопу навіть зрозуміло і по баку. Бо якщо подивитися на бак, то видно, що тут Його пропускна спроможність дуже велика. Ну і ще одна ознака — це подивіться ви просто на оцю підвіску задню, на оцей підрамник, з якого швеллера він зроблений, які тут потужні полуосі, які тут здорові тормозні диски. А це все говорить про те, що дурі тут просто неймовірна кількість. Тим часом, друзі, задня підвіска вже на місці. Карданейро теж уже залетів у нас на своє місце. Зараз залишиться... А, і бак же ж. Бак теж на місці, друзі. І залишиться у нас вихлопна система. Шпоньк-шпоньк. Потім підкрилки. Наприклад, як отут от спереду вже бачите, підкрилочок хлоп. Ну і потім колеса. І буде все. Джип був дозібраний, додутий і відданий клієнту, щасливому клієнту. Такий короткий відосик получився з антикорозійною обробкою, з розбором. Я получив дуже багато задоволення від цієї роботи. Результатом задоволений на тисячу відсотків. Але ми робимо це не перший раз, тому результат іншим бути і не міг. А з своєю думкою чекаю тебе в коментарях. А у мене на цьому все. Та й таке.